Це історія про неймовірно жорсткого диктатора, який позбувся влади і тепер змушений справлятися з труднощами звичайної людини. Ви на каналі Кінокадр. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та нажати колокольчик для подальших сповіщень. Всім привіт! Сьогодні у нас короткий переказ комедійного фільму 2012 року під назвою «Диктатор». Генерал Аладдін народився 1973 року і ніколи не знав своєї матері, яка померла під час пологів. Ставши дорослим, він провів власні Олімпійські ігри, на яких заробив 14 золотих медалей. Диктатор виступає перед своїми підданими і обіцяє, що буде використовувати уран тільки в мирних цілях, і аж ніяк не для того, щоб створити атомну бомбу і атакувати Ізраїль. Після цього Аладдін разом зі своїм дядьком Таміром приїжджає на секретну базу, щоб подивитися на свою ядерну зброю. Вчений демонструє диктатору ракету, але та зовсім не дотягує до очікуваного результату. Аладдін хоче бачити главу його ядерної програми Надаля, але йому кажуть, що він стратив його 2 роки тому за те, що Надаль зробив ракету з круглим наконечником, а не з загостреним, як того хотів диктатор. Після чого Аладдін стратить і нового главу ядерної програми, лише за те, що той засумнівався у винятковій пам'яті диктатора. Повернувшись до палацу, на диктатора здійснюють замах, але це виявляється двійник Аладдіна. Після чого ми дізнаємося, що замах спланував дядько Аладдіна і не збирається на цьому зупинитися. У безлюдній пустелі військовий знаходить пастуха кіз і приводить його до диктатора, щоб той затвердив його на роль двійника. Аладдіну спершу не подобається його новий двійник, але усвідомивши, що його нова робота лише отримати кулю в лоб, він все ж погоджується. Увечері Аладдін займається коханням із Меган Фокс, після чого робить із нею фото і вішає на стіну, яка є чимось на кшталт особистої колекції. Наступного дня дядько Тамір каже диктатору, що США зажадали з'явитися до них і сказати слово з приводу своєї ядерної програми, інакше вони санкціонують військову операцію. Аладдін погоджується виступити перед ООН і вирушає в Нью-Йорк. Диктатора заселяють у люкс, перероблений за його уподобаннями, а дядько Тамір наймає для нього охоронця на ім'я Клейтон. Вночі, коли диктатор спить, його викрадають. Пізніше з'ясовується, що це зробив Клейтон. Його найняли вбити Аладдіна. Аладдін насміхається над старими методами тортур Клейтона, і той, розлютившись, обрізає диктатору бороду. Підпалюючи бороду Аладдіна, Клейтон загоряється сам. У пожежі вдається звільнитися диктатору, і він тікає. Аладдін приходить до готелю, де він має виступити, і вимагає його впустити, але без бороди його приймають за простого безпритульного.
А пізніше диктатор помічає урядову машину, в якій сидить Тамір і новий двійник. Диктатор вигукує, що в машині самозванець і нелегітимний правитель, і це підхоплює натовп протестувальників. Двійник Аладдіна збирається виступити перед ООН. Чоловік виходить на сцену і падає. Потім він п'є воду прямо з графіна і після мочиться в графін. Через мить він вже п'є свою сечу. Попивши, намагається напоїти нею ізраїльську делегацію, в результаті обливши посла своєю сечею. Зрештою, він повертається на трибуну і виголошує записану на аркуші промову, яка несе в собі написання нової конституції і зародження республіці Вадьє демократії. Аладдіну це зовсім не подобається, і він пробує потрапити в будівлю, але його спроби придушують водометом, і його дія надихає протестувальників. Аладдіну допомагає дівчина на ім'я Зой, і вони їдуть на її скутері. Щоб не видавати свою особистість, колишній диктатор придумує собі нове ім'я – Елісон Бургерс. Зой привозить його у свій магазин і пропонує йому роботу. Аладдін не звик до такого життя, він знущається з працівників магазину. Тим часом двійник диктатора отримує бонуси у вигляді кількох розкішних дівчат, але геть не знає, що з ними робити. Абсолютно чужий новий світ, зовсім незрозумілий колишньому диктатору. Загублено блукаючи вулицями Нью-Йорка, у вікні магазину Apple він помічає колишнього главу своєї ядерної програми Надаля. Аладдін стежить за ним, і стеження приводить його в невелике кафе, яке зроблено для тих, хто ненавидить диктатора Аладдіна. Весь ресторан наповнений людьми, яких він колись стратив, але всі вони тут і чомусь живі. Господар закладу практично зрозумів, що перед ним сам Аладдін, але його рятує Надаль, який упізнав його, видавши диктатора за свого брата. Сівши за столик, вони укладають угоду. Надаль допоможе повернутися Аладдіну до влади, а той знову зробить його главою ядерної програми. Проводячи спостереження біля готелю, в якому через 3 дні буде підписання нової конституції, Аладдін помічає Зой і ховається. Дізнавшись, що вони знайомі, Надаль каже, що це їх шанс потрапити в готель, оскільки компанія дівчини обслуговуватиме банкет і в неї є потрібна перепустка. Диктатор приходить до Зой і невміло перед нею вибачається. Зой рада і бере його на роботу. Працівник із колишнього диктатора, скажімо, не найкращий. Надаль придумав, як їм оглянути околиці готелю. Він замовляє гвинтокрил тур і, перебуваючи у гвинтокрилі, ці двоє викликають підозру двох інших американських туристів. Зрештою, їх заарештовують через підозру на тероризм. Зоя, яка прийшла звільнити Аладдіна, починає без прелюдій кричати на офіцера, звинувачуючи того в расовій дискримінації. У цей момент колишній диктатор починає відчувати до неї незрозумілі йому ранні почуття. Зой обіймає Аладдіна, і це сильно його зворушує, оскільки раніше в його житті не було обнімашок. Увечері Аладдін приходить до Зой і як подарунок за порятунок його від в'язниці пропонує зробити приємно.
Дівчина відмовляється і розповідає диктатору про самозадоволення. Аладдін хоче подякувати Зой, але бачить, що та плаче. У них забрали контракт на обслуговування банкетів у день підписання Конституції. Надаль повідомляє Аладдіну, що знайшов ідеальну бороду в магазині перук, але диктатор хоче, щоб це була борода великої людини. І дізнавшись, що помер відомий наркобарон, він вирушає на похорон і крадуть частину наркобарона. Наступного дня прибігає радісна Зой і повідомляє, що контракт на обслуговування банкету знову їхній, бо в їхніх конкурентів на прилавку знайшли голову наркобарона. У їхньому магазині раптово починає народжувати жінка, і Аладдін приймає в неї пологи. Під час пологів між Аладдіном і Зой щось відбувається. Після цього на даху ці двоє збираються зайнятися коханням, і в цей момент Аладдін зізнається, хто він насправді. Зой думає, що він жартує, але коли той одягає вкрадену бороду, вона все розуміє. Зой сильно засмучується і просить диктатора залишити її назавжди. Аладдін бачить, що відбувається в нього в державі без нього, і збирається накласти на себе руки, зістрибнувши з мосту. Але приїжджає Надаль і надихає його своєю промовою, змушуючи передумати. Настав день підписання нової конституції. Диктатор і Надаль вдаються до плану Б. Закинувши троси з даху сусіднього будинку, Аладдін переправляється в номер до свого двійника. Аладдін збирається вистрелити в двійника, але цього не знадобилося, оскільки двійник сам вирішує піти. Нічого не підозрюючи, Дамір виводить диктатора до трибуни. Аладдін збирається порвати конституцію, і Тамір розуміє, що це не двійник. Знявши бороду, Аладдін наказує заарештувати Таміра і рве конституцію. Після диктатор починає говорити про те, як добре йому з диктатурою в країні. І коли збирається сказати про те, як він ставиться до демократії, до зали заходить Зой. І він починає говорити про демократію хороші речі, порівнюючи її із зовнішністю і характером дівчини. Потім він освічується їй у коханні і обіцяє зробити Вадію демократичною республікою. Коли всі радіють, Тамір виривається і стріляє в диктатора, але того закриває його двійник, зловивши кулю в лоб. На щастя, двійник вижив. У кінці фільму нам показують справедливі вибори у Вадії, з огляду на які Аладдін набрав 98% голосів, а також колишній диктатор одружився із Зой. Дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал.